Під забудову. Мені здається, що ці всі петиції, вони типу працюють якось навпаки. Ну, тобто ми збираємо роз... ми даємо розголос, ми збираємо голоси, і а Віталій Володимирович це дивиться такий: а, я зроблю навпаки. Ну, тобто, ви не хочете, щоб я знищив археологічну пам'ятку, я її знищу. Ви не хочете, щоб забудовували будин... е, дворик з воронами, я його забудую. А ви не хочете, щоб е, закривали Либідь в колектор, а я там зроблю шестисмугову автостраду. Ви не хочете, щоб е, зруйнували лісопильню Сніжка і побудували на її місці Ж К? Я побудую Ж К. Ви не хочете, щоб в Києві руйнувалися пам'ятки архітектури? Отут, до речі, дуже цікавий момент, тому що на минулому тижні Віталій Володимирович каже: перемога! Ви вибороли, відстояли. Ми пішли в Верховну Раду, отут оці активісти приходять, щось требують того, що в нас нема повноважень. А ми, сміливі люди, ми зразу пішли до Верховної Ради. Вони до Верховної Ради не ходять, а ми взяли і пішли. Взяли, принесли проект рішення про те, щоб посилити відповідальність за руйнування пам'яток. О, перемогли. Зареєстрували вже проект рішення посилення фінансової відповідальності за руйнування пам'яток. Зауваження один від громади. Посилення фінансової відповідальності за руйнування пам'яток не означає, що їх не будуть руйнувати. Це означає, що прайс за їх знищення просто буде еквівалентно вищий. Перше. Друге. Е, блін, а до чого історія з захистом пам'яток до садиби Зеленських? Чуваки, ви е, два з половиною роки не можете цій будівлі дати статус пам'ятки. Перший раз ми облікову документацію на пам'ятку, на цю будівлю занесли в двадцять другому році. Два з половиною роки ви не можете дати статус цій будівлі, щоб вона була пам'яткою, щоб її захищати. І говорите, що ви реєструєте проект про захист пам'яток. Так ця ж будівля, на вашу думку, не пам'ятка. Ну, якийсь нелогічний крок. Але найцікавіше далі. Ви зареєстрували проект рішення Верховній Раді, так? Посилення відповідальності за руйнування пам'яток. Водночас ви сесію Київської міської ради передаєте пам'ятку під забудову. Ну тут якось теж якось нелогічно. Виходить, що е, якщо такий е, крутецький у нас є проект рішення міського голови, який вже потрапив е, в Верховну Раду, де, як відомо, лежать, е, уже лежать два Чотири із двох заступників Кличка. От. Якщо цей проект рішення настільки крутий і посилить відповідальність за знищення пам'яток, то виходить, наступним логічним кроком буде покарати Київську міську раду. Колективної відповідальності в нас не існує, да, якщо що. Е, треба конкретну людину, яка буде відповідальна за роботу Київської міської ради, а відповідальність за роботу Київської міської ради є ось, цим, ось цей парень, це голова Київської міської ради і за сумісництвом голова Київської міської державної адміністрації. Так ось наступний логічний крок після зареєстрування цього проекту рішення в Верховній Раді – це е, притягнути до відповідальності людину, яка передає пам'ятки під забудову. От його першого давайте оштрафуємо по його ж законопроекту. Ну, мені здається, це було справедливо. Ось.